У нас в місті сталася резонансна подія.
У нас в місті, це в якому? Уточніть, будь ласка, у нас Ви місто Обухів.
В місті Українка. Я не місто Обухів, я представник Обухівського району. А Українка поки що це не окреме королівство Паші Козирєва, правильно?
Я лично была в этой ситуации.
Тому, е, Тому це подія резонансна не тільки для Українки, а й для всього Обухівського району.
Я житель Украины.
Просто ми зараз дивіться, давайте таким чином. Ви зараз розкажете свою думку. Ми зараз хочемо всіх вислухати.
Це подія резонансна для всього Обухівського району. Українська міська рада має відреагувати якось на цю подію. Саме тому Трипільський край пропонує зібратися на позачерговій сесії Української міської ради, винести це питання на обговорення. Проект рішення, який ви вимагаєте, який, що, що саме виносити на голосування, Трипільський край може підготувати пізніше.
Ви знаєте, да, що він може підготувати?
Але Українська міська рада має відреагувати на цю подію. Тому що це...
Ну, ми не реагуємо зараз?
Вопрос стоит о безопасности людей.
Тому-
Ну, ми не реагуємо, ви вважаєте? Це реагування.
Реагує не Українська міська рада. Зараз ми обговорюємо на комісії. Ми пропонуємо вам скликати позачергову скликати, скликати позачергову сесію Української міської ради, на якій обговорити це питання і прийняти до спільного якогось консенсусу, що нам робити далі.
А ви як хочете, Українська міська рада в особі
Щоб такого більш не передбачено.
А що, а що ще вас турбує? Ну, ще, ми зрозуміли, це перше. Ще, будь ласка, що ви
Як мінімум потрібно почати з цього. Давайте обговоримо цей перший пункт, це скликання позачергової сесії, а потім покроково перейдемо до інших пунктів.
Ну, обговорити ситуацію, яка склалася навколо
Якщо ми будемо, якщо ми будемо обговорювати все разом, ми ні до чого не перейдемо. Перший пункт – скликання позачергової сесії.
Ще раз, як вас звуть,
Олександр Анатолійович.
Олександр Анатолійович, ще раз, будь ласка, ваша пропозиція – це скликання позачергової сесії питання.
Пропозиція Трипільського краю, пропозиція самооборони, пропозиція правого сектору, пропозиція активістів громади Обухівщини. Скликати позачергову сесію Української міської ради для обговорення цього питання.
Якого цього? Ви скажіть конкретно, яке ваше питання?
Давайте ми зараз сформуємо проект рішення.
Ви- ви не розумієте, про що йдеться?
Будь ласка.
А ну, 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 ну,
Ні, почекайте, я просто...
Мене, я ж хочу вашу думку почути.
Олексій,
Я, я почекайте, я просто хочу проконсультуватись разом з депутатом.
Олексій, Олексій, Олексій.
Дивіться, Земельний кодекс, стаття дванадцять.
Мгм.
Повноваження сільських, селищних, міських рад та їх виконавчих органів в галузі земельних відносин.
Мгм.
От до одної з повноважень є обмеження або тимчасова заборона використання земель громадянами, юридичними особами у разі порушення ними вимог земельного законодавства.
Правильно, а тут, а тут
А що тут?
Ну, стоп, Ні, почекайте.
не порушення.
Тобто все рівно є, є вимога.
Що порушено?
Нет, послушай, Алексей,
Почекай, що порушено?
Правильно, я і консультуюсь.
порушення треба виявити. А порушення виявляємо.
Ну, так ми зараз і виявляємо.
А для цього
Участок для Волтреса не был огражден.
Не было огражден.
Тут кажуть, не заборонити. Почекай, тут кажуть, не заборонити рішення.
Та нічого, нічого.
Тут кажуть,
Зупинення або тимчасова заборона.
чого? Ну не зупинення ж правочину, як каже Гроза. Він каже зупинення правочину. А ми кажемо про зупинення використання. Це інші. Це різні речі. Зупинення правочину, зупинення використання.
Татьяна, Татьяна, это мое предложение.
Ні, почекай, зупинення договору оренди не може бути. Зупинення правочину здійснює, лише можна зупинити дію. Ну почекайте, я ж повинна з Льошею можемо говорити.
Ні, дивіться, я просто для чого? Дивіться, якщо, якщо ми е, Все ж таки вирішив запропонувати е, скликати позачергову сесію.
Ще Ну.
Е, В резолюції рішень, проекту рішення, наприклад, заслухати представників громадськості, забудови щодо е, забудовника щодо е, використання даної земельної ділянки, інформацію, наприклад, прийняти до відома.
Ну. Ну, використання не правочин, Льоша.
Почекай, я говорю зараз про сесію, я говорю про сесію.
Ну, про сесію.
До, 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 і просто інформацію взяти до відома. Так само, як зробив от, Денис Ярославський, начальник суду. Просто трошки загасив цей. Як, якби він тоді не загасив це, я не знаю, що було б далі.
Ну, смотрите, Ярославский
Просто, ну, два Ну, зрозуміло.
Почекай, ну він, почекай, ну він розглядає заяви про вчинення кримінальних злочинів. Це його компетенція.
Правильно. Ні, правильно, так ми його- Правильно, ні.
Ми не можемо розглянути щось інше.
Хорошо, давайте бездействовать, пока полностью не
запросив. Да. Ми, ми його
Ви вважаєте, що ми зараз бездіємо,
все деревья, да, вы бездействуете.
Вопрос здесь и на сессии.
Потому что когда приехали в Украинку люди, непонятно вообще от- откуда они, Киев или, или еще другие города, приехала физическая сила, которая, которая делала воздействие физическое на граждан этого города.
Препятствовать.
Добре, скажіть, будь ласка.
Понимаете? А вы как, вы как мэрия, ни один человек не, не вышел от лица мэ- городского совета и не сделал вообще ни- ничего для того, чтобы как минимум разобраться в этой ситуации.
А хто повинен людей взагалі в масках робити?
Поэтому я, я прошу вас, я прошу вас как-то отреагировать на эту ситуацию.
Хто? Міліцію викликали, поліцію? Мы же реагуем.
Это не может. Вы просто сейчас разводите балаган.
Вот
Не видно, что конкретных действий, вы понимаете?
А які конкретні дії, по-вашому, Артур, скажіть, будь ласка.
Не видно конкретных действий. Вот предлагает депутат внести на решение сессии определенный вопрос.
Ну, давайте, будь ласка. Давайте ми хочемо
Давайте, скажемо пусть депутат. Давайте.
Є звернення громадської організації.
Ну.
Правильно, так?
Так, далі.
Ми зараз на нього відреагували, скликали комісію. В цьому зверненні...
Ми на нього відреагували. Ми взагалі скликали комісію, а вони комісію.
Правильно, зараз, зараз це підня- питання ви підняли. Але є одна невеличкий недолік в цьому зверненні. Там немає проєкту е, рішення, яке б мало би винести на сесію.
Це вже почули. Мгм.
Правильно, так?
Так.
Тому давайте зараз конструктивно сформуємо проєкт е, рішення, яке винесеться на позачергову сесію.
Ми формує заявник. Тобто ви самі це розумієте. Ми, якщо нас впливати на Трипільський край, він скаже, що ми на нього впливаємо.
Давайте, можна я приєднаюсь прямо зараз до заявника?
Ви ж розумієте,
У мене питання до заявника. Можна я зараз приєднатися до вас і сформувати проєкт рішення?
Поставити просто заслухати.
Добре, перший пункт рішення.
Інформацію.
Заслухати.
Заслухати.
Олексій, ну будь ласка, не перебивай. Перше питання. Надати е, оцінку склавшися ситуації з е, вивезенням тридцяти невідомих осіб е, спортивної структури, які створили безлад. Друге, заслухати представників забудовника та представників громади. Е, Третє, е, звернутися до прокуратури та суду з приводу тих питань, які озвучив Олексій, щодо призупинення е, дозволу на проведення робіт на цій ділянці. Чи як Ну, е, то, як ви поправляли, що ми не можемо відмінити рішення, але можемо
Там не робіть, там...
Це ж повинна сесія міської ради прийняти.
заборонити. Правильно, оце проект рішення винести на сесію міської ради.
Жителя міста.
Я так понимаю, ну, я никого не видела.
Жителя, жителя города.
Жителя города.
Да.
А, ну, первое, что меня заинтересовало, то есть я знала эту ситуацию, я видела эти дубы, я понимала, что там происходит и почему люди, собственно говоря, против. Я гуляла с ребенком и с собакой. Увидела с той стороны, где происходит...
Це коли було ще раз, в суботу, так?
Четверг.
А, четверг, я вам
Четверг.
Почекайте, ну, Денис, ну дайте скаже людина.
скажу, около, Около, наверное, пятнадцати, около пятнадцати часов, наверное. Там.
Ну, это была уже вторая ситуация. Первая
Да, Я увидела быстро удаляющихся с того места.
Четвер біля п'ятнадцятої години.
Ну вот, таких я, <laughs> я нигде не видела. То есть реально в, э, здоровых чуваков, которые хватали машины свои, убежали, значит, куда-то уехали. Потом я пришла на это место, увидела толпу.
А толпу, так, толпу вже інших людей, да? Зовсім не тих, да?
Нет, Толпу, опять же, вот в черном они были одеты, а, ходили просто демонстративно, показывая свою агрессию в сторону жителей, которые стояли, ну, они, <laughs> с другой стороны, там, где ближе к дороге. А, те, которые уехали на машинах, потом вернулись, демонстративно проходили через толпу людей. Я сейчас говорю о стариках, о детях, которые там были, что женщины забирали со школы. И стояли, значит, ухмыляясь, посматривая на... Я сам саму, как бы, ситуацию, когда была вот эта драка и так далее, увидела уже на видео. Но первое, что я спросила, что происходит? Мы в Африке, где мэрия, где ответ, что происходит жителям сейчас здесь, угрожает их жизни. Непонятно.
А вони, вони погрожували? Оці люди, які стояли,
Прямым, прямым текстом. Делались высказывания.
А що вони, ну, що вони казали, скажіть, будь ласка?
Жители города. Ну,
Мы предложили предъявить документы.
Кто знает,
Я был там.
Я,
Я попросил их предъявить документы, да? Они мне сказали, документов нет. Они мне начали кормить
Ну, документи вони мають право тільки правоохоронним органам показувати.
Хорошо, почему правоохранным органам они не показали ни один документ, хотя они были с нами тоже?
Ярославский сказал, что они все документы переписали.
Так,
Все,
Да, ну хорошо, я пошел узнать.
Дивіться, от що стосується цих ситуації, були ж подані заяви
Я за себя. Я пошел у них узнать ситуацию, они меня начали
з приводу того, що такі особи, для того, щоб подивитися, що вони тут І знов таки, головне, від кого вони були?
Хорошо, що я спортсмен, А была бы это моя бабушка или дедушка,
Тому що тут не зрозуміло, від кого вони ще були. Будь ласка, далі.
То нормально?
Хто замовник?
Да, будь ласка, ще. Хто, хто замовник цього? Тобто ви змогли для себе визначити, від кого вони були ці особи?
В любом
Да.
Они представлялись.
Это не
Мы охрана, мы охрана застройщика на объекте.
Застройщиков в любом случае что они готовы противодействовать жителям.
Они что, не представлялись, вы думаете?
Ненормальная ситуация в цивилизованно.
Мешканцям, да? Ну, і тобто це, це, це вже питання, яке дійсно повинна розбиратися поліція з цим, і повинні, ну, я думаю, що міська рада приєднається до цього.
Да. Да.
Тобто будуть надавати всі показання.
Хорошо, почему городской совет В тот момент ни
Що?
Не был там.
одного представителя не было, который как минимум попытался урегулировать эту ситуацию в городе? Ну не было. Не было ни одного депутата,
Не было.
Варта, Як це ні одного депутата?
не было никого.
Теплова, Шута.
Когда они поприходили? Когда они поприходили?
Когда все
Когда уже спиляли практически все деревья?
Я бачила Шутака.
Как- Подождите,
В суботу.
Она путает, она путает.
Перебійність.
Я еще раз повторю, вы можете меня послушать? Они поприходили все к пяти часам, когда уже практически мы на последних вздохах Остановили вырубку двух последних дубов, позабирали пилы и отставили их в сторону до выяснения обстоятельств. Потому что ни один депутат не был. Когда действительно люди пошли вперед останавливать, просто, ну, я не знаю, что это за действие.
А хто А що- а що- а що-
Набежало пятьдесят человек и начали рвать все, что
Почекайте, а тепер мене питання, а що ви зупиняли? Що ви зупиняли?
Зупиняли вирубку, вирубку дубов, связали в наглую.
Почекайте, А тепер давайте, та почекайте, вирубка дубів. Особи орендують земельну ділянку для чого? Для будівництва багатоповерхового будинку. Почекайте. Отримали дозвіл на початок виконання будівельних робіт в установленому законом порядку. Який зараз по новому законодавству, раніше було, вони повинні були одразу отримати талон на вирубку дерев, зараз такого немає, змінилося.
Да.
У нас закон України про регулювання містобудівної діяльності чітко визначає про те, що дозвіл на початок будівельних робіт надає право на вирубку цих дерев.
Да. Да.
Скажіть мені, будь ласка, що вони неправомірно робили з вашого погляду?
И все должны были согласиться с тем, что дубы,
Можно ответить?
А кто все?
которые представляют исторически культурную ценность, сейчас вырубят вот эти вот э, чмана, извините, в шапках и с бензопилами, и жители должны стоять в стороне, где граждане.
А чого Які виконують свою трудові обов'язки.
Что такое гражданин? Что такое гражданин? Гражданин — это тот человек, который понимает свою роль и осознает свой город, понимает его историческую ценность и препятствует.
А скажіть, будь ласка, а звідки ви вирішили, що ці дуби є історичною цінністю міста?
Вообще-то жители Украинки это знают.
Я
Всі знають? Давайте, давайте спитаємо.
Секундочку, секундочку.
Только депутаты этого не знают.
Спитаємо.
Секундочку, смотрите.
Из исторических изысканий.
Зараз ми дізнаємося.
Мы на рабочих группах делали официальный запит.
Вы знаете, вы посмотрите видео с милицией, там, где устроили диалог, как в басне Крылова.
дубам.
Понимаете, сидят люди, для которых, у которых в глазах только деньги, сидят люди, для которых представляет вообще исторически культурная ценность города что-то, и сидит громаж...
А тепер-
э, активно настроенные граждане, благодаря которым этот город сохраняет нормальный какой-то профиль.
Шановні.
И вы хотите, чтобы все замолчали?
Дивіться, шановні, є закон України про природно-заповідний фонд, який зазначає, що охоронний статус для цього має бути це визнано природною пам'яткою. Скажіть мені, будь ласка, ну пам'ятку місцевого значення, природно-заповідний фонд,
Лена, Лена, на данный момент
Просто сплошной песок намытый.
Д П Т.
На нем построены все дома.
Мы, мы просто,
Я тут с пяти лет живу.
Мы просто
Тобто ви зрозумієте правильно, охоронний статус присвоєння, якщо просто казати, да, зараз не закон України про природно-заповідний фонд.
Лена, мені здається,
Охоронний статус має бути присвоєний в установленому законом порядку.
Я
Ви хочете чути, так?
Я извиняюсь, у меня такое впечатление, что вы представитель застройщика, вы столь активно
Нет.
Ще раз, я представник.
защищаете застройщика. Да. Вот я несколько раз вас наблюдаю.
Я А якого? Оцього?
Вы не на стороне, я не знаю.
Смотрите, я, я представитель застройщика, но конкурент этим товарищам.
подводных камней.
Тобто ви вважаєте, що ми повинні діяти не відповідно до чинного законодавства?
Конкурент. Я Я конкурент.
Кто конкурент, кто не конкурент.
Секундочку, секундочку, смотрите, я можно, вот, дайте я скажу одно слово, одно, чтобы мы все понимали, о чем идет речь и почему, например, почему на сегодняшний день никто ни с кем не воюет по поводу того, там привезли там тех, привезли тех, без- с бензопилами там или топорами. Сейчас речь идет о другом. Смотрите, есть эмоции, эмоции, которые меня переполняют, ее, вас и так далее. Дайте я договорю одно слово.
Ну ви задали питання, сенс.
Дайте я договорю одно слово.
Я молчу.
Дайте. Есть эмоции. А мы сейчас на комиссии должны принять какое-то решение или же, э, скажем так, обговорить что-то и так далее.
Але згідно законодавства, не просто так.
С точки зрения, с точки зрения законодательства.
Ми не можемо взяти і так сказати. Ну, ще раз повторю.
Поэтому никто никого не защищает. Мы сейчас констатируем те факты, которые были признаны Минприроды, э, Держ, Держгеокадастром,
Зараз ми все це, да, будемо говорити. Да.
Два слова.
экологией и так далее и тому подобное.
Два слова.
Сейчас, можно?
Вот в чем дело.
Значит, если...
Тобто ви хочете зараз закликати до свавілля.
Два слова, я не закликаю.
Все, це єдине, що я
Я сейчас не до свавілля.
Не, подождите.
бачу.
Если мэрия...
Свавілля вже сталося, набагато.
Вы очень много говорите. У вас вообще такой фонтан слов идет.
Да, ви так вважаєте.
Значит, да. Значит, констатирую факты, тут все согласятся со мной.
Добре. Ну, добре.
Тут.
Ні, ну тут звісно.
Значит, смотрите, если мэрия, когда в городе происходит ЧП,
Кого ви під мерією розумієте? Розкажіть мені ваше бачення.
Виконком, міськрада.
Ну, конкретно, хто це? Виконком, міська рада, хто це мерія?
покемоны, кто в мэрии, люди сидят конкретные,
Варта.
Хто конкретні?
да, в мэрии сидят люди, да, которые исполняют
Ну, хто це?
Которых интересует жизнь города и жителей.
функцию мэра, заммэра, каких-то чиновников мэрии.
Зрозуміло.
Эти люди есть, да, они получают, возможно, зарплату, возможно, не получают на громадских засадах. И если мэрия, когда в городе происходит ЧП, тридцать каких-то урок, неважно, они на правовой подставе, не на правовой находятся, начинают чинить безлад, никто представителя мэрии не находится, ни...
А чого урок? Ви одразу знаєте, що вони, що вони є в'язнями?
Татьяна, дослушайте, пожалуйста.
Вы послушайте меня, я же тихонько сидел, тихонько, махонько сижу, да?
Так я ж, я ж вас питаю. Ви тихонько? Ну, ну так, добре.
Мо- Можно, можно перевести в очень жесткий формат, поверьте.
Не надо, подождите.
Очень жесткий.
Смотрите, мы сейчас...
Давайте пусть человек скажет, он дают говорить, что вы не даете говорить?
Теперь давайте я так спокойно говорить с вами, да, теперь слушайте. Если мэрия, представители мэрии не появляются во время ЧП в городе, эта мэрия, значит, недееспособна. Вопрос тогда, зачем она нужна? Понимаете как?
Угу.
В, в обычного гражданина возник вопрос, если в городе ЧП, а мэрия нет, нет представителя мэрии, не депутата, зачем они надо?
До сих, до сих пор, да.
А, не депутатов, тобто, да?
Для чего? И им надо, значит, они нужны просто для того, чтобы узаконить э, произвол застройщиков.
Беспредел.
Вот, вот вся ваша функция. Вы все время, вы агрессивно выступаете на стороне застройщика
Так наша, я ж я ж депутат. Я ж не мерія, по-вашому.
Да при чем здесь сторона?
постоянно, вам это не замечаете.